Вітаю, друзі! Після проведених обшуків у Міндіча, Галущенка, в Енергоатомі, після купи грошей, після сумок з грошима, після навіть деяких моментів, які з'ясувалися після прослуховування аудіозаписів підозрюваних, у багатьох з'явилося одне питання: чи знав Зеленський про все це? У мене такого питання немає. Звісно, знав. Бо не може просто людина, яка хоч і володіє акціями «Квартал 95 50%, просто керувати такими процесами і вирішувати, хто буде отримувати гроші від держави, хто ні, з кого можна зняти 10%, з кого 15% – ні. Це робиться тільки при погодженні вищого керівництва країни. Але мене здивувало інше. Цинізм цієї ситуації, бо для відмивання грошей використовувалась навіть Росія. А на одному з кусочків, які ми прослухали, є такий момент. Двушка ушла, будет в Москве через 1,5 недели. Зрозуміло, про що йде мова. Це про схему. І викрита схема досить проста і досить примітивна. Постачальникам державного енергоатому платять за товари та послуги лише після того, як вони дадуть відкат у 10-15%. Ви забезпечили все, що потрібно, але хочете гроші? Десь 15% віддайте, будь ласка. Для цього треба накрутити зверху ще десь 15%, і держава отримує послуги або товари по завищеним цінам. Але тих, хто запустив цю схему, це не дуже турбує. Так от, найцікавіше в цій ситуації, що цим операційно керував. Хто? І тут всі згадають пана Деркача, який сьогодні, колишній народний депутат України, сьогодні сенатор Росії від Астрахані, і, до речі, той, який колись фактично керував Галущенком. Так от, підозрюють всі ці історії, що є його хвіст. Підозрюють радника, вже колишнього міністра енергетики, а тепер міністра юстиції, до речі, досі не відстороненого, але якого не вдасться зберегти Зеленському, Єрмаку і Свириденку. Вони вимушені будуть все-таки його відсторонити, бо скандал тільки набирає обертів. Так от, підозрюють помічника і радника Германа Галущенка. Далі, як це відбувалося? Мільйони доларів йшли тим, хто був в схемі і в долі, всім зацікавленим сторонам. Я впевнений, що слідство буде розповідати про них, але заокремо на відмивання грошей використовувались схеми. Одна зі схем – це коли гроші йшли до Москви. Ще раз кажу, коли хлопці і дівчата, кращі сини і доньки України, клали своє життя і здоров'я для того, щоб відбитися від російської навали, Ця мерзота відмивала гроші через Москву. Через того самого Деркача, сенатора Російської Федерації, колишнього колегу Галущенка. І найцікавіше, що їх все задовольняло. Ну, тому що їм байдуже. Їм байдуже, що відбувалося. Вони зрадники. І ці зрадники з'явилися у владі тільки завдяки одній людині – Володимиру Зеленському, який погодився, щоб вони були. Міндіч з'явився на цих от плівках тільки тому, що він друзяка Зеленського, і тільки тому, що Зеленський не проти, щоб Міндіч цим займався. А Галущенко став міністром енергетики і залишався їм попри те, що депутати вказували на всі проблеми, на всі корупційні складові, на всі скандали. Він залишався, бо Зеленського Єрмака це влаштовувало. Більше того, ми бачимо, як і чуємо, як на деяких плівках з'являються заяви учасників цього злочинного угруповання про те, що та навіщо зробити ці захисні споруди? Грошей жалко, шкода. І більше того, вони кажуть, що а чому це повинен робити хтось за 10%, якщо є люди, які за 15% готові зробити? Цинічно? Так. А знаєте, чому їм байдуже взагалі ці захисні споруди енергооб'єктів? Ну, тому що їм без світла не сидіти. І на Банковій світло є. На днях, до речі, Зеленський, коли робив інтерв'ю для одного з західних ЗМІ в Маріїнському палаці, продемонстрував, як завжди, класичний шоуменський хід. Під час інтерв'ю зникло світло. Таким чином Зеленський показує, що він теж страждає від того, що є перебої зі світлом. Класична маніпуляція в стилі «Квартал 95» або серіалу «Слуга народу». Там працює настільки потужна безперебойна система, що світло не зникає. І всі про це знають. Але для шоу це виглядає непогано. Погано виглядає інше, що поки Зеленський розповідає, що все для фронту, все для перемоги, його друзі і поставлені їм чиновники крадуть державні гроші і відмивають їх через Москву. І тут розбивається вся історія про начебто патріотизм цієї команди. Мені здається, що Міндіч, коли поїхав, їхав з України не лише через те, що відбулися обшуки, відбулися всі ці процеси. Ні. Мені здається, що він поїхав якраз розуміючи, що в схемі з'явиться Росія. А тут дуже важко пояснити, хоча Росія і раніше з'явилася в історії з Міндічем. Всі пам'ятають, що історію з діамантами і фірмою діамантів, яка працює на Росії, це компанія Міндіча. Але ж тут інша історія. Тут історія, що вони навіть гроші відмивали від Росії. Ну, що можна сказати на це?
Для них нема нічого святого. Вони взагалі не хочуть, щоб Україна вижила, і це зрозуміло, бо для них, якщо Україна вистоїть, то їх будуть карати. А якщо впаде під натиском російської навали, то хто їх буде шукати? Вони спокійно будуть жити собі на вкрадені гроші, до речі, може навіть і в Росії. Бо ті, хто відмивають гроші в Росії, можуть нормально жити там далі. Тут крадуть, Росія каже їм: молодці, послаблюйте Україну, а жити будете у нас, десь там на Рубльовці. Страшна ситуація. Страшна і цинічна. Але давайте відверто. Ніхто вже цим не здивований. Як не здивований і іншим. Тим, що Міндіч зміг виїхати. До речі, САП з'ясувала, що Міндічу дійсно злили інформацію зсередини спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і навіть САП планують розбиратися, хто злив Міндічу інформацію про обшуки, завдяки чому він і декілька осіб виїхали за кордон. Ну, це дуже смішно, коли всі антикорупціонери, наприклад, те ж саме ЦПК та інші, кажуть, що заступник очільника САП Синюк – це людина Татарова, а питання, звідки виток, тоді стає риторичним. Ну, подивимось, як вони будуть це шукати, доводити і виказувати. Більше того, мені подобається, коли Михайло Ткач телефонує Синюку, каже, це ви злили інформацію. Синюк що повинен сказати, що він <laughs> ніколи не визнається. Це ж зрозуміло. Але в цій ситуації мене цікавить ще одне. А як Міндіч виїхав під час комендантської години? Як він під час комендантської години пересувався територією України, коли це заборонено? Ми всі розуміємо, хтось з вас спробуйте під час комендантської години поїздити Києвом або поїхати між блокпостами по всій країні. Ну-ну, хочу подивитися, скільки часу у вас це займе, як швидко вас зупинять. А чи всі, от тут згадаєте ту саму цитату Орвелла, коли всі тварини рівні, але деякі рівніші. І тут здається, що друзі президента, які володіють 50% кварталу 95, рівніші за інших. Тож як він покинув країну у комендантську годину, коли пересування заборонено? Його теж супроводжували працівники СБУ, як це було, коли вивозили смотрячого від Офісу президента Дениса Комарницького, щоб він не дав покази НАБУ. От мені цікаво це, бо не є це ознакою зговору офіційних осіб, і тоді взагалі в мене з'являється відчуття, що державою керують злочинці, які рятують один одного замість того, щоб рятувати країну. Відповідь на це ми отримуємо незабаром. Якщо хтось вважає, що відповіді не буде, він помиляється. Уважно слідкуємо за всіма процесами, ставимо неприємні питання владі, щоб вона на них відповідала. Тому що відмивання грошей через Росію, виїзд друзяки Зеленського за кордон напередодні за декілька годин, до речі, обшуків відкривають скриньку Пандори. До речі, на днях буде нова інформація, і вона ще більше підніме питання, які я сьогодні озвучую. І питань стане більше. І Зеленському прийдеться на це відповідати. Він буде вимушений. А ми уважно слідкуємо і озвучуємо ці проблеми. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, коментуєте, поширюєте відео. І дякую, що не забуваєте ставити вподобайки. Це важливо, ваша підтримка потрібна каналу. Але головне, я дякую вам, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєте ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. І що вона зможе захистити країну, в якій згодом не будуть чиновники і друзі президента відмивати гроші в Росію. Підтримуємо ЗСУ, всі зусилля на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.